Audi Q7 і ремонт 400 тисяч гривень. Коли ви тратите такі гроші, ви хочете гарантію, і це правильно. А щоб отримати гарантію, друзі, потрібно робити все по нашим рекомендаціям. От ви гляньте. Двигун це RTD, 3-літровий дизель, 350 пробігу. Власник каже, робіть все, що потрібно. Масляний стакан, Original. Пушечка, да? Оливний насос. Будь ласка, Original. Заправлений, все як має бути. Дві клапані кришки. Оригінал. Ні в якому випадку не ставити замінники. Чому не ставити замінники? Того, що вже розказував. Замінники дуже часто лопають. Коли вони лопають, ну це просто страх. Ви уявіть, якщо масло витікає, починає стукати двигун. Хто буде винен? Ну, клапана кришка коштує гроші, питань нема, тисяч 15. Замінник доларів 150, в два рази дешевше. Але обов'язково міняти всі алюмінієві болти. Гляньте, три коробки отаких запчастин. Чого міняти болти? Того, що вони тягнуться моментом і дуже часто вони просто лопають. Обслуговуй нормально свою Audi, тоді ти отримаєш гарантію, тоді вона в тебе буде нормально служити.